Українці продовжують запалювати в Європі у цей вікенд. Голи Миколенка та Сидорчука, сухий матч від Трубіна, Забарний проти Манчестер Сіті. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, канал підпискою, а ми починаємо. Віталій Миколенко після потужно проведеного жовтня за Евертон феєрично розпочав листопад. Українець у матчі проти Брайтона відзначився першим голом у сезоні, і вийшов він доволі яскравим. Сьома хвилина, і Миколенко в центральній зоні видряпав м'яч у суперника та не зупинився і зробив ривок до штрафного майданчику. Віталік отримав м'яч на кутку воротарської зони та потужно пробив лівою, але із цим ударом голкіпер впорався. На добиванні Миколенко знову вмикає свою гармату, але вже з правої, і м'яч після невеличкого рикошету опиняється у воротах. Проте перемогу іриски втримати не зуміли. Автогол від Ешлі Янга на вісімдесят четвертій хвилині встановив остаточний рахунок у матчі один один. Ось як відреагував на свій гол сам Миколенко. Перший гол на Гудісон Парк. Неймовірні відчуття. Вболівальники були фантастичними, як завжди, написав українець в інстаграмі. Це другий гол для Віталіка у складі ірисок у шістдесят одному матчі. Евертон наразі йде п'ятнадцятим в А П Л. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом КУТОВИЙ. Slots City. Шансуй разом з нами. Арсенал зазнав першої поразки у поточному сезоні А П Л. Кривдником канонірів став Ньюкасл, який вдома переміг з рахунком один нуль. Олександр Зінченко розпочав гру у запасі та вийшов на поле на сімдесят четвертій хвилині. Софаскор оцінив гру українця оцінкою сім і два. На рахунку Зіни за відведений на полі час двадцять чотири точних передачі на партнерів, один ключовий пас, одна успішна спроба дриблінгу, шість втрат м'яча, один заблокований удар, одне вигране єдиноборство і одне перехоплення. Після цієї поразки Арсенал займає третє місце у турнірній таблиці. Єгор Ярмолюк знову вийшов на заміну за Брентфорд, та його команда знову здобуває перемогу, вже третю поспіль. Цього разу команда українця перемогла Вест Хем з рахунком три два. Наш півзахисник вийшов на поле на сімдесят дев'ятій хвилині замість Єнсена. На відміну від попередніх матчів, у Ярмолюка не було шансів забити, і він встиг віддати п'ять передач на партнерів, зробити одну вдалу спробу дриблінгу та виграти одне єдиноборство. Софаскор оцінила його гру у шість і чотири. Серйозне випробування випало на долю Іллі Забарного та його Борнмута. Ман-Сіті завдяки божевільній грі Жеремі Доку розгромив Борнмут шість один. Забарний же відіграв усі дев'яносто хвилин та отримав оцінку шість і два від Софаскор. Це найкращий показник серед усіх захисників команди. Українець зробив два відбори, заблокував два удари, зробив одне перехоплення та віддав п'ятдесят три точних передачі з п'ятдесяти чотирьох. Переносимося до Бельгії, і там Сергій Сидорчук відзначився своїм дебютним голом за Вестерло і допоміг своїй команді вибратися з зони вильоту. Вестерло переміг Левен два нуль і на рахунку Сидорчука другий гол у цій грі. І вийшов він доволі видовищним. Сергій після розіграшу штрафного потужно бахнув з лету з кута карного майданчика, і м'яч опинився у дальньому куті воріт суперника. Вітаємо Сидорчука з почином.
У чемпіонаті Португалії Бенфіка обіграла Шавеш з рахунком два нуль. В основі орлів вже звично вийшов Анатолій Трубін, і українець оформив свій черговий матч на нуль за новий клуб. Роботи у голкіпера було цього разу не так багато, але один топовий сейф він все ж таки видав. Ще разок його врятувала поперечина. Після цієї перемоги Бенфіка вийшла на першу сходинку, але Спортінг має таку саму кількість очок та матч у запасі. Продовжує розпалюватися сага про переїзд Георгія Судакова до Європи. Кор'єре дело Спорт повідомляє, що Ювентус має у переліку своїх пріоритетних цілей на зимове вікно трьох гравців, і одним з них є півзахисник Шахтаря. За інформацією джерела, Юве готовий запропонувати за Судакова сорок мільйонів євро. Але ж ми знаємо, як Шахтар вміє витягувати бабки за своїх талантів. Тож поживемо, побачимо. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.